Тенісистка виграє другий сет поспіль, відчуваючи, що може передбачити наступні кроки суперниці. Музикант працює над вивченням акордової послідовності, не звертаючи уваги на помилки, оскільки він постійно грає одні й ті ж чотири такти. Науковець не помічає ранкового сигналу будильника, що лунає з сусідньої кімнати, бо аналізує дані, отримані вночі. Хоча кожен з цих людей занурений у свою діяльність, що вимагає специфічних навичок і знань, всі троє переживають те, що називається потоком – унікальний психічний стан легкої залученості. І хоча ви можете не бути науковцем чи професійним спортсменом, кожен може відчути потік. Це добре, оскільки ті, хто частіше відчуває потік, повідомляють про вищий рівень позитивних емоцій, креативності та почуття досягнення. Крім того, дослідження пов'язують його з підвищеною продуктивністю, покращеним навчанням та академічною успішністю. Але що таке потік і як ми можемо знайти його у своєму повсякденному житті? Потік – це більше, ніж просто концентрація чи увага. Психологи навіть визначають потік як змінений стан свідомості, що має кілька визначальних рис. По-перше, ті, хто перебуває в потоці, відчувають себе настільки легко залученими до виконання завдання, що час, здається, пролітає непомітно. Їх нелегко відволікти, на відміну від циклів прокрастинації, коли може здаватися, що неможливо розпочати діяльність, під час потоку може здаватися, що важко зупинитися. Потік також має тенденцію зменшувати почуття тривоги або самооцінки, що в свою чергу сприяє розвитку креативності. І люди повідомляють, що відчувають почуття єдності з тим, що вони роблять, що дозволяє їм досягати максимальної продуктивності. Крім того, дослідження візуалізації мозку показали, що потік супроводжується змінами в нейронній активності, особливо в ділянках, які відіграють роль в увазі, самоусвідомленні та самосвідомості. Незважаючи на десятиліття досліджень, багато питань все ще залишаються відкритими. Як мозок тих, хто перебуває в потоці, порівнюється з мозком в інших станах свідомості, таких як медитація? Чи задіює потік, що виникає під час фізичної активності, як от спорт, ті самі ділянки мозку, що й під час виконання більш розумових завдань, як от письмо чи математика? І вчені все ще працюють над тим, щоб зрозуміти, чому певні види діяльності з більшою ймовірністю викликають потік, ніж інші. Поки ми не знаємо, напевно, є кілька теорій. Наприклад, люди частіше повідомляють, що відчувають потік, коли займаються тим, що їх внутрішньо мотивує, тобто діяльністю, в якій вони знаходять мету, сенс або насолоду. Це може включати участь в улюбленому хобі, а також виконання завдань на роботі, які приносять задоволення, вивчення цікавих тем або навіть виконання приємної домашньої роботи. Так само може бути складніше знайти задоволення від завдань, які ви виконуєте лише тому, що мусите, а не тому, що хочете.
Інші дослідження показують, що ключовим фактором для знаходження задоволення є баланс між особистими навичками і завданням, що стоїть перед вами. Іншими словами, якщо завдання занадто легке, ви можете відволікатися або відчувати нудьгу. Якщо воно занадто складне, ви можете розчаруватися. Наприклад, класична гра «Тетріс» підтримує баланс між рівнями складності, збільшуючи швидкість падіння блоків у міру того, як гравці покращують свої навички. Проте інші дослідження показують, що найважливіше, щоб діяльність мала чіткі цілі і дозволяла оцінювати свій прогрес на цьому шляху. Наприклад, розучування пісні дозволяє оцінити, наскільки добре ви виконуєте кожну ноту. Це також може бути причиною того, чому люди відчувають задоволення, граючи в азартні ігри, навіть якщо вони не вимагають навичок. Щохвилинного зворотного зв'язку може бути достатньо, щоб мотивувати глибоку залученість. Хоча жоден протокол не може гарантувати потоку, є кроки, які ви можете зробити, щоб збільшити свої шанси. Знайдіть тихе середовище, вільне від відволікаючих шумів і пристроїв. Розбийте свої завдання на невеликі конкретні сегменти, які легко відстежувати і на яких легко вчитися. Ставте чіткі кінцеві цілі, які є складними, але не розчаровують. Якщо завдання здається вам нудним, встановіть додаткові параметри, щоб підвищити ставки. Наприклад, коли миєте посуд, намагайтеся впоратися з ним за певний проміжок часу. Під час бігу намагайтеся йти в ногу з ритмом пісні. Найважливіше і, можливо, найнеприємніше – не зосереджуйтесь надто сильно на досягненні потоку. Таке відволікання може просто завадити вам його знайти. Ви можете виявити, що однією з перешкод на шляху до потоку є прокрастинація. Що насправді відбувається у вашому мозку, коли ви уникаєте виконання завдання? Дізнайтеся з цього відео або відвідайте сторінку ed ted dot com slash build character, щоб отримати дієві науково обґрунтовані поради про те, як сформувати характер.